Останньої грудневої декади у клубі рукопашного бою «Віктор» традиційно проводять чемпіонат серед своїх вихованців. Вже всьоме ця першість проходить з нагоди Дня української міліції. На думку президента клубу Віктора Азізова, до речі, капітана міліції у відставці, його учні в майбутньому будуть здатні довести, що охороняти порядок значить не лише бути сміливим і добре підготовленим фізично, а й слугувати взірцем справедливості і мудрості. Справжній боєць ніколи не підніме руку на слабкого і беззахисного, переконаний тренер, та водночас спроможеться дати гідну відсіч тому, хто цього заслуговує.
У нас таке неспокійне зараз время, що потрібно знати цей вид спорту. Вид спорту дуже гарний, дуже по-своєму він специфічний. Значить, і тут є і спортивний розділ, яким зараз виступають діти, і є і бойовий розділ. Я хочу своїх дітей навчити, щоб вони були вічливі, щоб вони не показували свою силу там, де треба, там, де не треба. Всігда трезво підходити до цього питання. У мене діти всі виховані, я стараюся їх, вони приймають присягу обов'язково, щоб не приміняти. Хто нарушає цю присягу, дійсно ми з ними розстаємося.
Як того вимагає регламент, учасників першості розподілили по ваговим категоріям від 25 кілограмів і до 60. Бої проводили за двома видами – без зупинки часу та із зупинкою. Подібні зустрічі виступають своєрідним обкатуванням. За їх результатами Віктор Азізов визначає гідних представляти Бердичів на престижних змаганнях. І якщо додати до почуття відповідальності присутність у залі найпалкіших вболівальників, рідних та близьких, можна лише уявити, з яким бажанням довести свою силу та вміння виходили на майданчик маленькі рукопашники. Перші перемоги, перші поразки. Ті, хто виявився кращим за суперника, зізнавалися – перемогти допомагали підготовка та налаштування.
Я не думав, що він противник буде слабий. Ну він слабий.
Розкажи мені, як правильно битися? От що ти маєш зробити так, щоб вийти і перемогти?
Я маю або вдарити в пояс, або в лице руку, щоб мені дали 2 бали.
А як ти ставишся до ударів нижче пояса, коли б'є боєць?
Коли нижче, то треба попасти от сюди. Сюди дає 1 бал.
Я готувався дуже довго до цього бою. Я був налаштований на перше місце. Дуже хвилювався перед цим боєм. Це було нелегко. Ну, я виграв, старався. Дуже радий, що переміг.
Бо це був бій нелегкий, я був дуже виснажений.
Саме на подібних змаганнях вимальовується майстерність бійця, вважає президент клубу. На них можна прослідкувати, наскільки він готовий технічно, наскільки володіє психологією та вміє вибудовувати тактику і стратегію. Головне – не відходити від правил і бути впевненим у своїх силах. Які самі головні правила рукопашного бою?
Не здаватися, і йти вперед, і перемагати. Треба більше тренуватися, слухати тренера. Я буду битися хорошо і получу перше місце.
Налаштування і впевненість у собі допомогли Діані вибороти перше місце у своїй ваговій категорії 30 кілограмів. Ще однією дівчинкою-переможницею у категорії плюс 25 стала Крістіна Волошина. Найлегшими переможцями серед хлопців було визнано Владислава Богуна, Назара Захарка та Дмитра Самолюка. У середній вазі 40, 45 та плюс 45 кілограмів не залишили жодних шансів суперникам Андрій Кебало, Олександр Гуруля та Володимир Кучерявий. У важкій артилерії кращими серед кращих виявилися Тарас Мельник, Євген Добрянський та Ігор Роїк.